Доброго ранку. Е, В мене походеньки в сільпо. Зараз ще є АТБ, і були такі магазини там, коротше, день <laughs> закупів. А, їхав за акцією на оселедець, виявляється, вона до вчора, якраз Матіас був. Вже всі встигли купити, крім мене. Ну, зато зараз є акція на лосось шістдесят дві гривні за сто грам слабосолений. Е, Зараз ще треба взяти багета, масла і собі з'їсти смачних бутербродів. Е, так що всім гарного ранку, я пішов купляти. А от, власне, шістдесят дві гривні. А оселедець є тільки отакий маленький, молодий. Ну, собі ще зараз три оселедчика може візьму. О, ще такий торблю, типу, по акції п'ятдесят дев'ять гривень такий кусочок.